На даний час ми будемо розглядати село Мелешків Гайсинського району. Хата непогана. І від траси, дивіться, оце цей кусочок бруківки. А які у вас є документи на землю?
Поки що.
Приватизована чи ні? Чи є обмеження?
Да, з документами там повний порядок, там і на.
Значить, двір мені дуже подобається.
Нема, блядь, здорово, блядь.
Значить, ось так господарська будівля.
Ой, ця оце що мама сама була, вона обірвалася конвектор.
Значить, тут.
Грубо, якщо треба, на всяк випадок зараз.
Це тут грубка, да?
Оце грубо, да, цей куйор зняв, бо
Дивіться, що лиш варто ось забор. Це гой і того забор.
цієї херні можна
Все загорожено. Це значить, дивіться, тут корма для свиней, для всієї худ.
бананові ящик. Ні, на цей.
Значить, ось так воно все виглядає. Тут у нас взагалі проблем немає. На даний час ми будемо розглядати декілька варіантів для того, щоб поїхати на місце локації. Перший із варіантів у нас буде село Мелешків Гайсинського району. Хата непогана. На перший погляд взагалі супер. В описі пишеться продажа домогосподарства в селі Мелешків Гайсинського району, вулиця Сонячна, 15. До будинку проведений газ. На території є літня кухня, погріб та господарські приміщення. Вся територія обгорожена, на одній половині городу посаджений яблуневий сад в кількості 300 дерев. За детальною інформацією звертайтесь за телефоном. Алло?
О,
Доброго здоров'я.
добрий день.
Я хотів запитати, я по поводу хати телефоную.
Є таке діло.
Які у вас є документи на землю? Приватизована чи ні? Чи є обмеження?
Да, з документами там повний порядок, там і на будівлі, і на землю, все, земля приватизована, все.
Зрозумів. А ви не скажете, коли робився останній раз ремонт? Чи є тріщини, грибок, якесь протікання даху?
Тріщин немає, протікання немає. О, ремонті там теж не робилося вже років з 20, мабуть, як мінімум. Так, це
Так, водичка, газ, електрика, що там є, чого немає.
газ, електрика, водичка, із водички керниця в сусіда.
А яка ситуація з сусідами? Бо це ж, знаєте, купуєш, як би той казав, будинок і сусідів. Це важливо.
Ну, нормально, адекватні сусіди, завжди з ними дружили, ну, якби ніяк питань немає.
Значить, я хотів би ще запитати, а можу я приїхати зробити огляд?
Сміло.
Я вас зразу проведу. Ось у нас траса йде. І від траси, дивіться, оце цей кусочок бруківки.
Ось. І цей кусочок бруківки буде трохи йти сюди по селі, а десь тут почнеться асфальт. Він буде поганенький, але все-таки буде, то неважливо. Їдемо сюди, можна повернути в цю вулицю і поїхати от сюди. Наша основна задача попасти ось сюди. Коли звертаєш із асфальту, попадаєш на ось таку дорогу. Бруківка без ямів, бруківка в гарному стані, але вона присутня. Такої дороги буде приблизно вам до вашого будинку 3 кілометри. Значить, двір мені дуже подобається.
Двір нормальний, ось справа город, зліва садок, 300 дерев.
Знаєте, <clears throat> люди хочуть переїхати і жити, а то вже доповнительна опція.
Яблуні, яблуні там. Ні, це не доповнительно. Хтось може, во-первых, наприклад, якщо є машина, він собі ось, це я цей рік обрізав, бо ці 3 роки запустив. Нема здоров'я приїде.
Хорошо.
Да, нема здоров'я приїде.
Значить, отакий будинок. Газ є, газ є.
А? Газ є, ось, оце все газ. Воно.
Так.
Проведено, газ проведений.
Газ проведений.
Так, газ є, оце все газ. Все законно, що це
Так. Накрита шифером.
ну, це все.
Трошки якийсь асфальтик тут є, бачите?
А це шифер
Перекрита шифером.
шифер для себе їм ще хватить, то хватить.
Оріхів повне подвір'я.
Горіхів повно, у березі горіхів повно. Там ще я насадив.
Да?
Да, воно туди в берег, ото все. О, а так, садок обрізав, ну ще не виніс. Нема, блядь, здоров'я.
Значить, ось так господарська будівля.
Нема, о.
Там у нас такі літні лагера для свиней, погрібець, там далі туалет.
На складі, о.
Показує.
Таке воно.
До речі, якщо вам подобаються такі огляди і ви хочете більше, підтримайте це відео лайком. Це дуже допомагає розвивати канал і знімати ще більше таких відео. Нічого, ну хата ж не жила.
Ось сюди. Сюди, да, бо це я тако тут все.
Значить, так як зазвичай горище.
Горище, да, так ось о, комната одна. Тут стоїть конвектор, тут газ такий конвектор, що на цих дві комнати його з головою хватає.
Значить, дивіться.
Туди далі ні, а на цих дві ось ця, оце все. Мама сама була, вона обірвала цим конвектором.
Значить, тут
Грубо, якщо треба, на всяк випадок зараз.
це тут грубка, да?
Оце грубо, да, цей куйор зняв, бо колись то цей загорів.
Чуєш, а проект такий нічого, да?
Ось грубо тут розтопив собі.
Тут можна. Це ж не капіталка оцього.
А?
Це ж не капіталка.
Та я вже не
Ні, ні, це не капітальна. Слухай, подивися.
От цей газ, газова плита стоїть, все працює, коротше. Ото газова.
Ось така, дивіться, ось така одна кімната, де ми знаходимося.
О, така комната.
Заходимо далі, ще одна кімната. Заходимо сюди, тут кухонька, ця стіна не є капітальна, її забрати, тут вийде шикарна кухня.
Це, ну це
Да.
вже так бабу.
Тут у нас ще одна кімната.
Це кімната, це я тут собі літом сплю, таке.
Я зрозумів. І у нас ще є одна кімната.
Роблю, лягаю, віддихаю, бо тут
О, це ця кімната, що дивиться наперед.
Це таке, типу, як зал по селах, чисто комната.
Це холодна хата. У нас так.
Да. Так вона і була холодна.
Це, да?
Вона і ця, і та була холодна. Ну да, бо оця не отаплювалася. Тут закрили, ці двері лучше поставили на цих дві конвектора з головою.
Значить, отакий собі коридорчик.
А далі це таке.
Да.
Відкрили двері теж фари.
Потолки як. Да, потолки, як зазвичай, хлопці, високі.
Такі, да, потолки. Ну, як раніше. Зараз.
Ну, що я скажу, сюди трошки рук, але тут.
Ну, це таке діло. Тут не було, оце так, як батьки жили, все. Тут не було ні обоїв, щоб щось було таке. А так, да, отаке воно.
Ну так колись вони жили. Так наші батьки жили.
Помастили та і собі все. А то вже людина дивиться, що хоче собі. Робить, хоче, не робить.
От тобі грубка тут.
Кого як, і хто як приїжджає.
Так, значить, що скажу, що коло даної хати одного, що немає скважини.
Води.
Все остальне тут.
Ну, вода є сусідки ось рядом, це таке, якщо дороги.
Да.
Да, і...
Сюди в нас, ви поняли, ми вийшли назад в коридор, це сюди в нас холодна хата.
Да, ото холодно, да, направо.
Сюди кімната одна і направо ще там одна кімната.
Це так, прямо так, бо тут я ці горіхи вкрав.
От. Ось так воно виглядає, зараз я вам покажу.
Оце воно таке.
Сюди.
Отаке воно тут.
А він і відкритий, до речі, можна подивитися. Ова ті оперний театр, бачите? Нічого, ну це так як. Значить, погріб туди пішов у нас і наліво, а розмір 4 десь на 3 всередині.
Десь, да, десь такий. Угу.
Ну, стандарт.
А ти малий в бусі, бо в мене ще був.
Бачите, тут ще й зображені звірі є. А?
О, га?
Овечки.
А овечки це, гайсинський, це брат покійний, він цьому бурятник помер.
А? Овечки.
Цей на літейному робив, цей.
Де, три овечки. Да, я б його все восстановив би красиво. Зробив би якийсь вершок. Так, а це собі для качок, для гусей.
Це щось таке, да. А то там теж такий сарай.
Ви відкривайте.
Розстільник.
Так, а це в нас собі, диви, літом кози, якщо хто любитель. Це в нас тут що? Теж така собі. Ну, під навеси все, ви розумієте. Це все під навеси. Все так, як то бабка колись, бачите, закривала. Так, це така собі кухонька.
Оце тут таке. Оце таке, туди і кухню можна.
Це така кухонька. Літом рибу пожарити.
Можна і кухню зробити.
А тут давайте ще відкрию.
Там не відкриє, там треба маленького ключа, нема. Цього. Нема ключа в цьому, в бусі мене тут. Тут ось таке саме, тільки тут цей. Блін, що тут ось видно, як мебелі там не стара.
А тут який ключ? О, а тут ми можемо зайти.
А там відкрито, там закрито, бо тут там мебель і ці.
Це значить, дивіться, тут корма для свиней, для всієї худоби.
Бананові ящики. Ні, корма. О, тут Кімната ось оце кімната.
А тут, бачите, тут підра є для курей, свинка. Будь ласочка. Я туди заходити не можу, бо тут, ви бачите, фіртка.
Ні, тут павутиння, це там обмостив.
Да. Кану обійду, я ще подивлюся по стінах, по обмостці. Так, тут у нас газовий редуктор. Так. Газ закритий на кран.
Курку я пив, курив, я себе лучше більше здоров'я було, бля.
Обмостка. Обмостка. Тут у нас є тріщинка така свіжа замащена. Так, ну чого тріщинка, от бачите, от вам перша причина. Треба було ринва, чуть підтікало, нічого страшного. Тут у нас хата з кирпича,
Ні, вона глиняна, не само
а обкладена.
обкладена, да, тоді ж так було. А раніше
Так.
вона це глини і обкладена.
Значить, ось так воно все виглядає. Тут у нас взагалі проблем немає. Тут ця стіна взагалі капітальна. Ніяких питань немає, абсолютно. Подивіться, черехи, йолки-палки, яблуні. Подивіться, який сад, і він вже весь обрізаний. Посадяний клевер, посадиш картоплю. Той, хто купить, посадить картоплю. Та ви що, та тут буде бомба. Подивіться, горіхи.
Там далі воно що то, вода, воно, річка тече, вон за зеленим.
Чуєш, а там фірточка є до річки.
То фіртка такі там, вона, в принципі, там відкрита, може. І оце, цієї херні можна.
Дивіться, дивіться, що лиш варто ось забор цього і того забор. Все загорожено. Ціна питання 5 тисяч доларів. Я вважаю, що це ні про що.
Це, тут недорого, я не прошу. В селі, де я ще хуже хати, я кажу, яке продають, і 8 просять.
Хто як хоче, так і просить, але та людина, котра хоче продати, вона складає адекватну ціну, відповідно, і показую.
Мені треба продати, в мене нема здоров'я тут. Не так.
Показую тут, показую тут.
Таке.
Ну, цього будівля одна, ну вона не критична, вона взагалі є оцього.
Яка? Це, бач, воно отаке ось.
Це таке щось, як то клуня.
Там, типу, клуні, їсти можна варити тут, це я балон ставили цей, газовий, бо ну, сюди газу не можна, там погріб тут ще є добре, кстати, ще дідовський, да.
Їсти варити на свиням, да? Під нею.
Тут як відкрити таку, цей, відкриваєш ляду і там погріб. Ще можна що ж так.
Село Мелешків. Місце чудове. Воно не то, що воно якесь таке благодатне. Я не знаю, от ми хто б сюди не прийшов, зайшов літом, і хочеться прилягти. І ти прилягаєш і моментально засипаєш. Не то, що якась така аура тут, дійсно.
О,
Тут дуже гарно літом, тут гарно, вперше, зелені дуже багато. Тихо тут, дуже, ну тут гарно, ну я вам не можу передати.
оце такий для вас всіх, можна сказати, знаєте, відгук про дану місцину, а взагалі місцина, що ви собі розуміли, вона благодатна така для життя.
Да, я ж кажу.
Отут я знаходжусь, мені так все подобається, тут ні бур'янів, нічого, ну все так чітко.
На, тримай, скільки там.